Так, друзі, драбину я взяв, камери також в мене є. Слухайте, в мене чомусь не працює ось ця камера на моєму будинку. Тому я зараз буду її ремонтувати або взагалі у- уберу, щоб е, вона... Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Запрацювало. Так, друзі, я зараз швидесенько її ось так ламаю. Так, нам потрібно... Так, слухайте, одну камеру я швидесенько викидаю, тому що це зламано. Так, ставимо її сюди та під'єднуємо. Так, нарешті, о, я себе бачу. Так, тепер в мене усе село у цих камерах. Я можу слідкувати за ким хочу. Так, м, слухайте, тепер можна злазити звідси ось так, драбину забираємо.
Зараз я запрошу його на каву, і він зі мною піде, а ти залишайся тут.
Все. О, друзі, друзі, друзі.
Ні, зі мною. Я
Ой, та ти на
Так, я зрозумів.
перша буду.
що йому потрібна взагалі? Ей, Крась!
КРАСТІ!
Що таке? Я вже з...
Що, що? Пішли зі мною на каву.
На каву, слухайте, а я...
Навіщо вона тобі потрібна?
Так.
КРАСТІ, пішли зі мною.
Слухайте, я взагалі збирався на каву піти, я задовбався ці камери
Ні, зі мною.
О, так дивись,
ремонтувати.
Ось, пішли зі мною.
я читаю, я читаю взагалі твої думки.
Я перша.
Яку каву любиш?
Чому ви...
Капучино, лате.
Я... Я люблю лате. Так, слухайте, я зараз візьму гроші, вважаю, що тисяча мені вистачить.
Грошей бери побільше.
Так, слухайте, е, підемте на каву.
Ну, то все, ти йди додому, а ми із КРАСТІ підемо пити каву.
Ні, я з КРАСТІ піду.
О, друзі. Да ви може...
КРАСТІ, ну кого ти вибираєш?
Ви, ми всі втрьох йдемо на каву, все.
М.
Будь ласка, можна не ссоритись між собою. Айда за мною.
Угу.
Так,
З нею спробуй
Ну,
слухайте, зараз...
ще не сваритись, так-так.
ладно.
О, не сваріться, будь ласка, так.
Біжи, хвостик.
О, що це таке?
Так.
Крафт? Це крафт, це...
Крафт, але якась тут.
Це, це балерина капучина! Балерина капучина, нічого собі!
М, ну, така собі, якщо чесно.
Слухайте, зачекайте, в мене є драбина, зараз я прийду. Так, слухайте, друзі, в нас буде крафт.
Навіщо?
Так, нам не потрібна ніяка капучино, балерина чи хто вона.
О, слухайте.
Ну, взагалі-то так.
Ого, так, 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 зараз, зараз, зараз. Не потрібно їм, це взагалі моя подруга, але вона кудись зникла.
Так, треба зламати йому драбину, щоб він не доліз.
Що?
А якщо він впаде?
Що вони там запланували?
Та підхватуй його.
Я все чую, слухайте.
Добре.
Стійте, будь ласка.
Ти нічого не чув.
Давайте скрафтимо балерину капучину. Вона взагалі дуже
Ні.
Так вона нам не потрібна.
класна.
Навіщо вон, вона нам?
Слухайте, вам не потрібно, а мені потрібно. Відійдіть, будь ласка, мені потрібно...
Навіщо вона тобі?
Слухайте, треба подивитися так.
Та не треба. Злазь звідси.
Так, кава. Ой, да хто мене?
Стрибай звідси, ля.
Навіщо ви мене скидуєте звідси? Так, я бачу там е, каву, бачу якийсь, е, ц, якийсь тюльпан, мабуть. Це що таке? А, я знаю, що це. Це пончик. Е, обручка, обручка бачу, та якась броня. Ну, слухайте, я не знаю.
Один, два, три.
Що один? Ти навіщо мою драбину зламала?
Все, більше нічого не побачиш.
Ну все, тепер ідемо каву пити.
Так,
О,
Все,
пішли.
так.
подивився, почитав.
Зараз. Доброго дня!
Доброго вечора. Що будете замовляти?
Точніше, вечора. Слухайте, можна, будь ласка, одну каву?
Е, два лате нам.
Яку одну?
Одну каву. сорок гривень, будь ласка.
сорок гривень, добре, зараз все вам дам. Слухайте, зараз швидесенько.
Ти ж і мені замовив лате, собі і мені.
Слухайте.
Ні, мені.
О, взагалі божевільні. Так, та потрібно ще залишити на чай. Так, тримайте, будь ласка. Можна нам каву?
Дякую. Хвилинку.
Слухайте, чому ви між собою так...
Драконша, дивись.
А навіщо вона нам
Іди сюди.
Що?
потрібна? Я ж тебе запрошувала.
Будь ласка, ваша кава.
Іди сюди, кажу.
О, дякую, дякую, дякую.
Та що тобі треба?
Все.
Там потрібні квітки.
Що?
Які?
О, так.
Скоріше ламаємо, щоб він не скрафтив її.
Що? Навіщо ви?
А, так, квіточки треба
Квіти, квіти, квіти.
Ламай.
Мені потрібна якась квітка.
зламати, так.
Так, там, мабуть, якийсь тюльпанчик. Так, так. О! Саме це є рожевий тюльпан. Слухайте, можливо, якщо їм зберуть квіти, вони не будуть так між собою ем, сперечатися.
Так.
Так, слухайте, ей, ви де взагалі є?
Все. Не знайде.
Що там?
Йдіть сюди, це тобі, а це тобі, і все.
О, як мило.
Ну що, знайшов свою квітку?
І, будь ласка. Так, знайшов, а ви що думали, що я не знайду?
А дай подивитися.
Що таке? Це що, поліція поїхала?
Дивись, за тобою виїхали. Вона тут, забирайте.
Так, слухайте. Ось будете...
Це не за мною. А дай подивитися.
Слухайте, сперечатися між собою. Ні, я не дам тобі цю квіточку. Так, я вам вже дав квіточку.
Чого це ти мені не даш?
Однієї тобі вистачить.
Слухайте. Слухайте, гайда...
Відстань.
О, ні, пішли, гайда швидко на ринок. Там можна купити пончик. А я вам щось куплю поїсти.
О, я люблю пончики.
Любите? Ну ось все. Тоді пішліть е, туди.
Мені, будь ласка, полуничний.
О, ні.
Да, їж свої пончики.
Поліція! Дивіться! Оце так! Можливо, на якийсь визов поїхали.
Оце шумахери.
Слухайте, так, вони дуже швидко їздять. Я б також хотів е, так швидко їздити. Слухайте, а в них...
Диви, в тебе вже й целюліт є. Які тобі ще пончики?
Йди звідси.
Що?
О, друзі, вони збожеволіли. Ой, так, щось тут е, відбувається.
Все, наздоганяйте давайте.
Та я вже майже тут. Слухайте, зараз все купимо. Так, сюди швидесенько. Доброго дня!
Доброго вечора.
Так, точніше так, вечора. Слухайте, нам потрібні пончики.
Мені полуничний.
Ой. Е, Так, е, слухайте, ось це
Будь ласка, в нас є широкий вибір.
Який тобі полуничний?
купляємо. Так, це, мабуть, було.
Ти подиви, в тебе вже целюліт на ляшках.
Іди подивись десь е, спортивне обладнання.
Слухайте, тут тільки шоколадні є. Ой, вони щось там балакають, я їм куплю ось такі.
Це тобі потрібно. Скалку собі купи.
Так, все.
Та йди звідси.
Що ви там? Тихо!
На повідок зараз посаджу.
Так, це тобі.
КРАСТІ, дивись, в неї целюліт.
Це тобі. Все,
О,
О, як мило,
будь ласка.
а мені можна.
дякую, так смачно.
Слухайте, допоможіть мені знайти цю броню.
Дякую.
Ці лати або ще щось, я не знаю.
Так, ну дивись, ось тут, ось тут треба спитати.
Так, о, добрий вечір. Так, а що?
А я тут спитаю.
Доброго вечора.
О, дивіться, в нього є якісь е, демонічні лати. Та юбка є якась, е, слухайте, а взагалі є така, але іншого кольору. Десь приблизно як е, мій скін.
Е,
Є щось таке?
немає такого в нас.
А взагалі бувало раніше чи ні?
Та ні, не бувало.
А де можна взяти?
Дивно, дивно.
Де ще продається?
Так, де можна купити?
А я звідки знаю, де можна ще купити? Ніде не можна купити.
Ну, слухайте, ви ж цим займаєтесь. Можливо, ви десь дізнаєтесь від своїх...
Ну, у мене тут одна торгівельна точка, більш нема.
Та він не хоче просто
Ну,
Можете навіть не
розказувати про
добре.
шукати.
конкурентів.
Ну, добре, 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 дякую. Слухайте, потрібно знайти щось схоже.
КРАСТІ, я пробіжала тут, е, нічого такого немає.
Що? Ну, я ще перевірю. Слухайте, а тут є
Де я тобі
Бачиш, він тобі не довіряє.
обручка?
кажу, немає.
Нам? Нам потрібна обручка.
Та тобі довіряти й не можна.
І обручки теж немає.
Так, тут нічого такого, тут а, ем, їжа, так, тут техніка. Слухайте, ну нічого такого тут більш нема.
А я тобі казала.
Ох.
Ну, все, провалився наш е, крафт.
Слухайте. Ні, не провалився. В мене є обручка. Я не хотів її використовувати, але...
Це для мене?
А навіщо тобі обручка?
Ну, я вам не скажу. Можливо, це залишилося
Ну,
Я згодна.
від е, моєї бабусі. Ви так не думали?
Для мене.
Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, взагалі я її купив.
Куди так біжиш?
Навіщо, я вам не скажу. Так, зараз.
Постій, зачекай.
Слухайте. Слухайте.
плететься десь ззаду.
Стійте ось тут, на цій зупинці.
А ти куди?
Зараз я прийду. Мені дуже потрібно у туалет.
А, ти хочеш сюрприз зробити?
Все.
Добре, чекаємо.
Так, все, будьте там.
Так, друзі, щоб вони не запалили.
Це він хоче мені сюрприз зробити, він хоче а, пропозицію мені зробити.
Який там сюрприз? А, пропозицію чого? А, пропозицію я зробити хочу. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, залазимо сюди, друзі, і ось тут я її заховав.
Будеш нас фотографувати.
Так. Все. А в мене є ще ось така обручка. Ну, я вам це потім розповім, навіщо мені ця обручка.
Ні, це ти будеш фотографувати.
Угу, стій тут.
Що вони там сперечаються?
А я буду е, букет кидати.
Так, я трохи поїм.
Ага, ловити максимум.
Що?
Ні.
Слухайте, годі сперечатися!
Він буде моїм нареченим.
Все, в мене є обручка.
Все.
Так,
Ось
Мої.
обручку...
вдівай на руку мені на палець.
Так, ні, мені. На коліно ставай.
Да не буду я вам... Не буду я ставати на коліно. Слухайте, і не, не буду нікому на палець одягати обручку. Це потрібно для крафту. Розумієте?
Ну, гаразд, гаразд.
Ну, але ж вона для чогось в тебе була.
По, е, пізніше, пізніше зробиш.
Була. Та є.
Добре, ти не хочеш, щоб вона тут була, та?
Але... О, ці дівчата, друзі, мене вже задовбали, якщо чесно.
Ну все, добре, КРАСТІ, зробиш це пізніше. Нічого, я чекала і ще
Так, слухайте.
Красті.
почекаю.
А може, до навчених збігаємо?
Зачекайте. Так, куди?
Ну, до вчених. В них є, на, мабуть.
До вчених. Слухайте, а це гарна ідея. Цю броню можна в них дізнатися, де можна взяти. Так, підемте туди.
А я тобі про що?
Хоч одна розумна взагалі твоя ідея.
Що мені... Слухайте.
Да, я розумна, а ти ні.
Угу.
Ой.
Це взагалі...
Годі сперечатися!
Знаєш що?
О, ні, друзі, в мене...
КРАСТІ, вона зовсім школу даже не закінчила.
Угу.
То би казав, взагалі кішка. Ну, ну, гаразд, я не буду нічого казати, тому що ще можу люлей відхватити, а я не хочу, тому йдемо сюди. О, слухайте, дракон ТВ Вумен вміє літати, а кішка ні.
Так, заходь, а вона хай там залишається.
Так, слухайте. Годі сперечатися, е, е, дівчата вперед.
Ні, я тут буду. Зараз.
Так, швидесенько,
Отам її закриємо,
Я
давайте туди.
давай.
перша.
Да навіщо?
Все, нехай вона там залишається.
Ні, відчиняємо. Так, слухай, дракон ТВ Вумен, давай йди туди.
О, ну все.
Поліція! Швидше донизу не хочу я.
Доброго вечора.
Так, швидше, швидше, швидше. О!
Давай, я вже спитала.
Так, доброго вечора, вчені. Слухайте, а нам потрібна спідниця та якісь лати, щоб зробити крафт.
Доброго.
Вони такого блакитного кольору.
А до нас ви чого прийшли?
Слухайте, так, такої броні ніде нема. Я гадаю, що ви, можливо, знаєте, де можна таке роздобути.
А, ну, фу, на забрудненій території щось колись там було подібне, але вам треба шукати. А, і ще за оренду спорядження вам потрібно заплатити двісті гривень.
Слухайте.
двісті гривень, що за гра-, е, за пограбування?
Ну ти сам хотів цей крафт, от і плати.
А тому що це ексклюзивне спорядження, такого ви більш ніде не, не, не знайдете.
Добре. Добре, добре, добре. Я вам навіть дам, е, так, трохи зверху. Так, якщо ми все це знайдемо.
Так, щоб тільки для мене і для тебе було.
А якщо ні, а якщо ні, то ми повернемось та будемо просити, е, гроші.
А ви обов'язково повернетеся, бо ви, по- ви повинні повернути спорядження.
А, повернути спорядження?
Так, так, так.
Добре, добре, я почув. Так, все, тоді я беру це спорядження, одягаю його швидесенько. Так, це можна поки зняти. Так, що в нас тут є?
Ну що тут?
О, тут
Так тобі не
Ой, я таке візьму.
багато всього цікавого.
потрібно.
Хм, лічник Гейгера, нічого собі, це мені подобається. Так, слухайте, ось цю штуку потрібно брати обов'язково.
Все, я до всього готова, пішли.
Все. Я також. Все. Ходімо на цю забруднену територію.
Драконша, ти не, не брала?
Що вона там каже? Так, все, вилазь.
Мені це не загрожує.
Так, зброю я взяв.
А замкнути за себе.
Ну так ти ж останнє. От і
До речі,
Навіщо ти це
залишайся там.
о,
зробила? Я зараз
Все, пішли, Красті.
слухай, навіщо?
пролізу.
Да все, виходь сюди. Все,
Та
Зараз, зараз.
ось тут.
залишай її там, Красті.
Ну, двері відчинені. Вона хоче перестрибнути. Слухайте, годі сперечатися.
Ну, зараз ти получиш в мене.
Угу. Все, пішли.
Да, о, друзі. Так, там поліція. О, ні, поліція переслідує нас так швидесенько, швидесенько, щоб нас не арештували.
Та давай її здамо, нехай її заберуть та й все. Вона нам тільки заважає.
Да не буду я нікого здавати. Я що?
Зараз добалакаєшся та потонеш.
Я не такий.
І що буде?
О, тут обережно будьте.
Це ти в нас кішка боїшся водички.
Не боюся.
М.
Побачим, побачим. Зараз, слухайте, ми вже майже на цій забрудненій території. Так, але я не знаю. Так, я одягаю повністю костюм, щоб не вмерти від радіації. Так, слухайте, тут...
Ну що ви там плететесь позаду?
Слухайте, тут є два варіанти, де може бути спрят...
О, дивись які.
Е... схована ця, е, не знаю, ця броня.
Ну що ви тут забули?
О, слухайте, дивіться, їх тут дуже багато.
Давай, давай, відбивай нас.
Є ось тут або ось там. Слухайте, я пропоную поки що
Захищай.
Може, на цій розвалині, так?
перевірити десь тут. Так, е, треба копати та шукати обережно, щоб нічого не зламати. Так, е, шукаємо. О, так. О, дивіться!
Диви, я знайшла.
Це що?
Нічого собі, тут є сейф якийсь. Нічого собі!
Це хто?
Що це за звуки такі?
Ой.
Мені це не дуже подобається.
Скоріше забирай.
Так, я знайшов це сюди, а це сюди. В нас крафт майже готовий.
Красті, скоріше.
Тікаємо, тікаємо, слухайте, я
Так, драконша, залишайся тут.
буду захищати вас.
Тебе залишимо.
Так,
Ні, тебе.
Приманкою будеш.
використовуємо ось ці антирадини, щоб не вмерти. Так, тут якісь зомбі або хто це такі?
Ой, нападають.
Так, вбити їх потрібно. Добре, що в нас є зброя. Так, цього винесли.
Все, виходьте звідси.
Все. Е, ходімо туди. Так, використовуємо ось цю штуку. Так, е, слухайте, нам потрібно буде все це.
Пропоную десь кинути ці скелети, чи що це, броня.
Е, Ну, слухайте, цю броню, а я взагалі пропоную її десь е, прокопати. Вона нам ще знадобиться. Так, я пропоную.
М, Давай ось тут. А ні, біля дерева давай.
Ось, ні, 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 ні.
Давайте під деревом.
Ось тут, біля цього дерева.
Так, так.
Викопуємо це місце та скидуємо це сюди, це сюди. Так, це все моє.
Зараз і я скину.
Так, все. Я майже все скинув. Так, це також е, потрібно залишити все тут. Так, і ось так. Все. Та потрібно буде закопати.
Прикопуй.
Ва- Закопайте.
Так, я зробила.
Все!
Диви, і квітка тут буде.
Нарешті! Все, нехай буде так. Слухайте, в нас все готово. Я пропоную крафтити балерину капучину біля цієї ем, ем, кав'ярні.
Кав'ярні?
Так, так, біля неї.
Ну, пішли, пішли.
Пішли, хай уже буде ця твоя капучина.
Слухайте, вона дуже добра. Навіщо ви да навіть не знаю.
Буде каву нам готувати.
Так, а чому би ні? Слухайте, там десь поліція була.
Ой-ой-ой, тут поліція.
Я не хочу біля них йти, тому.
З цієї сторони треба обійти.
Так, пі... е, гайда за мною, ось сюди йдіть.
Ти де?
Йдіть сюди, я ось тут.
Не кажи їй, де ми, нехай там залишається.
Так, слухайте, трохи поплаваємо.
Зараз ти залишишся.
Е, зараз побачимо кішка.
А може, хтось і не поплаває.
О, слухай, я теж так хочу, навчи, дай мені крила свої.
Пропоную їй відрізати ці пернасті крилля.
Угу.
Що?
Тоді хвіст твій зав'яжу на три вузла.
Слухай, ти не.
Ві- Відпатраю тебе, щоб не було цих крил.
Будь ласка. А, що? Так, зараз зробимо крафт нарешті.
Угу. І вуха в трубочку позав'язую теж.
Так, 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 друзі, нарешті в нас все буде.
Да-да-да, тільки балакати можеш.
Так, пропоную десь взяти трохи дерева. М, Так, де ж це все взяти, щоб. Слухайте, знаєте що? Е, ще буде в нас дерево.
Тримай!
Все, я вже роздобув.
Ну де ви там, скільки вас чекати?
Так. Е... Зараз ми все скрафтимо! Так, я ставлю сюди верстак та робимо балерину капучину. Так, це сюди, це сюди, ось цю штуку сюди, обручку сюди, пончик сюди та квіточку ось сюди.
Скоріше, бо я каву хочу спробувати.
Ви готові взагалі? Один, два, три. О, так в нас вийшло!
О, з'явилась, дивись, танцює.
Ballerina Cappuccina.
Капучино,
Mi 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 mi.
О, кава,
ні-ні-ні.
È la
зараз
О,
moglie di Cappuccino
скуштую.
Ми тільки каву
Assassino
о,
просили, не треба тут
e ama la
яке
концерти.
musica la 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 la.
смачне!
La sua
Ну таке,
Яка смачна кава!
passione è il
таке,
О,
ballerino
забирай.
ні-ні-ні-ні!
Lololo.
Кава! О, ні!
Ой!
Вибух!
Що ти робиш?
Ні-ні-ні!
Це твоя... Ти ж казав, твоя подруга!
Що це таке? О, ні, потрібно вилазити
Тікаємо скоріше.
Е, давайте звідси тікати!
звідси.